Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати великодній салат, який називається Великоднє гніздечко. І саме перше мені буде потрібен барвник. Я ось взяла в АТБ самий звичайний, самий дешевий барвник. Тут 5 кольорів. Я вибрала собі 3 кольори. І тепер завчасно приготувала 3 одноразові такі стаканчики, і тепер цей барвник висипаю в кожен стаканчик. Барвник я висипала, тепер заливаю гарячою водою, я завчасно чайник нагріла. І тепер беру перепелині яйця і занурюю їх в стаканчик. Я занурила 10 штучок яєць у різні три кольори і тримаю їх в кольорі 5 хвилин. У мене вже пройшло 5 хвилин. Я завчасно приготувала таку маленьку тарілочку і серветку. І тепер викладаю яйця на серветку. Яйця в мене пофарбувалися і мають такий вигляд цікавий. Я їх поки відкладаю, щоб вони вистигли і висохли. Далі я переходжу до грибів. У мене 300 грам грибів, я завчасно зважила, у мене шампіньйони. Я їх беру і нарізаю на такі шматочки. Ось так, щоб виглядали вони. Гриби я нарізала і тепер переходжу до газової плити. Я завчасно поставила сковорідку і залила олії. Вона вже нагрілася, ця сковорідка, і тепер я висипаю гриби в гарячу сковорідку. Ставлю на менший вогонь і тепер солю і перчу.
І тепер поступово помішую. І тепер смажу гриби до такого більш коричневого кольору. Поки в мене гриби смажаться на маленькому вогні, я тим часом зараз буду брати дві варених картоплі і одну морквину. І я її чищу. Я вже почистила картоплю і моркву. Тепер приготувала ось таке блюдо. В мене в цьому блюді, власне, і буде страва. Далі беру тертку і тру на насадочку на ось цю міленьку терточку. І беру одну картоплю і починаю терти. Я натерла дві картоплини і тепер ложкою формую круг. У мене вже пройшло приблизно десь 5-7 хвилин. Гриби вже мають ось такий коричневий колір. І все, вони у мене вже готові. Я вимикаю і переходжу до столу. Картоплю я солю трішки. Далі беру звичайний майонез, відрізаю з цієї сторони трикутничок і роблю сіточку з майонезу. І тепер викладаю гриби. Гриби я вже виклала і тепер роблю сітку з майонезу. Поки відкладаю, і тепер беру одну морквинку і натираю її на маленьку терточку. Моркву я потерла і тепер викладаю її на гриби. Моркву я виклала і тепер роблю всередині заглиблення.
І тепер змащується знову ж таки сіточкою майонезу. Тарілку я поки відкладаю, далі я переходжу до курячого вареного філе. Завчасно я його зварила, воно в мене вже вистигло, у мене 200 г вареного курячого філе. І тепер я його нарізаю на міленькі кубики. Філе я вже нарізала на міленькі шматочки і тепер викладаю його на страву. Філе я вже виклала і тепер роблю всередині заглиблення. Трішки так втрамбую філе, щоб трималося. І тепер знову змащую його майонезом. Все, майонезом я перемастила і відкладаю. Далі переходжу до яєць. У мене 3 варених курячих яйця. Я їх оббираю. Я обібрала яйця і тепер натираю їх на міленьку терточку. Яйце я вже натерла і тепер викладаю яйце. Можна рукою викладати. Яйце терте я вже виклала і по ободках також виклала, і в заглибленні також зробила. І тепер роблю зверху сіточку з майонезом. В останньому слою я кладу багатенько майонеза, не тільки зверху, а і по боках. Поки відкладаю. І далі беру 200 г твердого сиру і натираю його вже на велику терточку. Я сир твердий уже натерла і тепер щільно зі всіх сторін обкладаю сиром. Сир я вже виклала і тепер переходжу до прикрас. Для цього мені буде потрібна петрушка. І я її викладаю перше всерединку в саме гніздечко.
Так, тим часом яйця вже повністю висохли. І тепер беру різних три кольори і кладу всерединку. А ці решта викладаю по боках. І тепер моя великодня страва, яка називається Великоднє гніздечко, повністю готова. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться, що ви схоже будете готувати на Великдень. Мені буде дуже цікаво почитати ваш варіант рецепту. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.